Вітаю вас, мої учні! Сьогодні ми виконуємо вправу на розвиток уявлення та фантазії. І так, давайте трошечки з вами пофантазуємо і уявимо, що перед нами світить яскраве сонечко, і ми його намалюємо. Малюємо спочатку однією рукою сонечко. Добре. Тепер двома руками в одну сторону. А тепер двома руками в різні сторони. Ось таке сонечко. Гарно у вас виходить. Наступне завдання: давайте пофантазуємо і намалюємо будинок. І так, малюємо однією рукою будиночок, двома руками в одну сторону і двома руками в різні сторони. Добре, і це ваш вийшло. А тепер давайте намалюємо посмішку. Однією рукою малюємо посмішку, двома руками в одну сторону і двома руками в різні сторони. І посміхаємось. Ну і наостанок, звичайно, покажемо нашу любов. Ось така у нас любов. І малюємо сердечко однією рукою і двома руками в одну сторону, і двома руками в різні сторони. Ось таке велике серце. Я думаю, що у вас і в мене все вийшло. Бажаю вам гарного дня. Бувайте!